Всім величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми подивимося, які знижки ще діють декілька днів в магазині АТБ з самими найнижчими знижками, акційними продуктами. Я вам постараюсь показати сьогодні, хто ще не встиг подивився. Не забудьте придбати трускавецьку водичку одинадцять дев'яносто. Також зверніть увагу на Сандору, вона зараз також в акції сорок гривень дев'яносто копійок. А от томатна Сандора трішки дорожча, сорок чотири гривні майже. Хороша ціна на цукор, <laughs> але його нема. Так, і згущене молоко в акції зараз сорок п'ять дев'яносто, це тільки для власників карти АТБ. Зараз молоко Ічня можна придбати за сорок п'ять дев'яносто, двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого листопада. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на приправу від своєї лінії, сушені томати з часником та базиліком. Хороша знижка на паприку сушену копчена мелена двадцять грам, дев'ять п'ятдесят своя лінія. Дуже хороша приправа, будемо з неї робити з вами картопельку. Дуже хороша знижка на приправу до шашлику. Для власників карти АТБ двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого макарони Тая павутинка вагою цілий кілограм можна придбати двадцять три дев'яносто. Огірки Кракус. А, ну, коштує як крило літака. Огірочки від Верес також друге крило літака. Пройдемося швиденько по кабі, покажу самі найкращі знижки. Амбасадор двісті грам сто сорок чотири п'ятдесят. Ну, звичайно ж, хто має карту АТБ, для вас ціни дешевше. Зверніть увагу на ось цих прямокутничків. Для власників карти АТБ ціна за цю каву буде сто тридцять сім гривень. Форт тридцять гривень. І форт ось такий в упаковці двісті двадцять п'ять грам, сімдесят чотири гривні. Кава Амбасадор вагою двісті п'ятдесят грам, сто дванадцять гривень. Амбасадор двісті грам преміум, також зі знижкою сорок відсотків, сто шістдесят гривень. Для власників карти АТБ сто п'ятдесят дві. Кава Далмайр в зернах пів кілограма, знижка двадцять п'ять відсотків. Бачу, всі купують каву зі Львова, ірландський крем, вага двісті двадцять п'ять грам, вісімдесят шість гривень. Далмайр вагою двісті п'ятдесят грам, сто сорок три гривні майже. І велика Далмайр, така гарна упаковка. Я думаю, це Колізей, п'ятсот грам, двісті п'ятдесят чотири гривні.
Зі знижкою польська кава мелена п'ятсот грам. Швиденько пробіжимось по чаях. Ось такий ловере, Winter Tea. В акції Азерчай зелений сто грам. Також зі знижкою чай пакетований «Розумний вибір» по тринадцять гривень двадцять чотири пакетики. А ось фруктові «Розумний вибір» можна придбати за тринадцять тридцять. Зі знижкою чаї Tea Moments тридцять вісім гривень. Також чай від «Своя лінія» в акції вісімдесят грам тридцять гривень. З полуницею та вершками тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Тропічний зелений з ароматом а, чим? Екзотичних фруктів тридцять два п'ятдесят. І чорний, звичайний чорний, своя лінія, вісімдесят грам також, тридцять три дев'яносто. Чай, своя лінія зі смаком шоколаду двадцять пірамідок. Чай Грейс, мій улюблений з бергамотом, двадцять сім пакетів. В акції Батік, чорний, двадцять п'ять пакетів, тридцять гривень. Мономах сорок п'ять пакетів з бергамотом, сорок дві гривні сорок копійок. Звичайний чорний та з ароматом лісових ягід. Алокозей двадцять п'ять пакетів, чорний. Хороша знижка на великий чай, своя лінія, сто штук, сімдесят вісім шістдесят. До речі, хочу сказати, непоганий. Раніше я його купував. Ахмат сімдесят шість пакетів, чорний класичний, дев'яносто п'ять гривень майже. А ось такий маленький можна придбати за двадцять сім дев'яносто. По солодощам зараз в АТБ також хороші знижки. Барні, тістечко з шоколадом. Бачу, всі купують ось цей зефір, ніжність зі шматочками полуниці та малини. Вага двісті сорок грам.
Цікаво, чи смачна оця мілка. Нус. сто гривень вона. Залишайте коментарі, хто її купував, чи смачна вона. Бачу, що розкуповують. Для власників карти АТБ мілка тридцять п'ять двадцять, двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого листопада. В АТБ можна придбати будь-яку шоколадку Лакмі зараз за тридцять одну гривню дев'яносто копійок. Рошен. В акції шоколад Міленіум дуже хороша знижка двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Вагові цукерки Аркадія по дванадцять гривень за сто грам. Непогана а, знижка. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі. Дуже-дуже вам дякую за ваші вподобайки, окремо дякую. Тут ще якісь цукерки дуже смачненькі. По акції. Я думаю, що вони, я думаю, що вони смачненькі. Лімітована колекція. Так, бачу, розкуповують Любімов. Гарна, гарна упаковка взагалі, молодці. сімдесят чотири гривні майже сто сорок грам. Це також новинка. двісті грам. Так, я вам скажу, це не хухри-мухри, це цукерки з алкогольною начинкою, з ароматом віскі. Що я думаю? Я от просто думаю, якщо я їх куплю і з'їм, не будуть потім викликати і пожежну, і міліцію, і швидку. Не забудьте за смачнющі вафлі від Рошен. А ось ці вафельки, хто не пробував, також візьміть, скуштуйте, надзвичайно круті. Їх ставите на чашку зверху, на чашку, якщо п'єте чай чи каву, тримайте там я буквально хвилинку, вона розтопиться і буде надзвичайно смачна. Так, це, мабуть, новинка від АВК, бамбукові, а, зі згущенкою, да? двісті п'ятдесят грам вага. Печиво вісім дев'яносто, сімдесят п'ять грам. Не забудьте за ловіту від Рошен. В акції печиво від Рошен.
Не забудьте за чіпси від своєї лінії. сто десять грам двадцять п'ять гривень. І величезні, де вони є, не бачу. Величезні також ж по акції мають бути. Ось вони. Там іде вага. Ні, це не величезні. Де ж величезні свої лінії? тридцять дев'ять п'ятдесят. Дуже смачні грінки від Флінт. Я навіть їх візьму. Картопляна соломка від своєї лінії по тридцять гривень зараз. Арахіс від своєї лінії в хрусткій оболонці васабі. І арахіс зі смаком бекону, також своя лінія. Сьогодні чарівна поличка, як я кажу, дуже теж багата. Бачу, ой, і ці є. Ну, по чому вони? До двадцять сьомого. Угу. Зараз щось може візьму. Торт є. Ой, тістечка зі знижкою п'ятдесят відсотків. Бери не хочу. І торт вишневий тандем. За сто сорок гривень. Знижка сорок відсотків. Для власників карти А Т Б йогурти Дольче по дев'ять дев'яносто. Йогурти Дольче, великий стакан, двісті вісімдесят грам, зараз по двадцять гривень п'ятдесят копійок. Так, тут у нас йогурт яготинський з полуницею і з персиком по тридцять шість дев'яносто, сімсот п'ятдесят грам. Твердий сир Джугас шістдесят гривень сто грам. Сир Президент класичний сто вісімдесят грам. В акції не забудьте про польські сири нарізками з кибочками сто п'ятдесят грам. Також польський сир королівський, вага сто тридцять п'ять грам з кибочками.
В акції намазанка, як я кажу, сир вершковий м'який з додаванням трав і звичайний класичний. По ковбасці київська свиняча п'ятсот грам першого сорту. Лікарська вищого сорту, своя лінія п'ятсот п'ятдесят грам, дев'яносто п'ять гривень майже. Дуже хороша ціна на ось цю ковбаску. Так, розібрали всю. Вершкова чотириста грам. А якого вона йде? Сорту, першого сорту. Також своя лінія. Сосичі з тигра триста грам. Тут у нас докторські фірмові міні. Також своя лінія, триста п'ятдесят грам упаковка. Хто полюбляє ось такий паштет печінковий, своя лінія, зараз по дванадцять гривень, сто двадцять п'ять грам вага. Можна взяти, спробувати. Своя лінія докторська, докторські фірмові, упаковка вісімсот двадцять грам. А, теж з хорошою ціною зараз. Так, новомиргородська паличка від «Розумний вибір» чотириста двадцять грам. Губернська паличка чотириста двадцять грам, також своя лінія. Зараз теж в Чорній п'ятниці шістдесят п'ять дев'яносто. В акції від Добро рулет курячий вищого сорту, вага п'ятсот грам. Сардельки ліонські першого сорту, ціна за сто грам. Для власників карти А Т Б а, знижка на лосось сто п'ятдесят грам сто дев'ять сімдесят. Не забудьте за майонез Оліс Провансаль столовий тридцять дві гривні сімдесят копійок. Для власників карти А Т Б майонез королівський вагою триста грам двадцять дев'ять гривень. Соус карбонара п'ятнадцять гривень сто вісімдесят грам. І також соус сацебелі п'ятнадцять тридцять.
Непогана ціна на олію «Щедрий дар» сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Паштети Помапол також зараз в акції. Хороша ціна на тунець від Делюкс шматочками власному соку п'ятдесят гривень і також олії. Розібрали, розбирають для пухнастиків. Оце саме більше беруть. А ну що? Що? З рибкою та овочами. двадцять вісім сорок сухий корм, Кетенгоф чотириста грам. І також консерви по двадцять п'ять дев'яносто. Будь-яка консерва Кетенгоф двадцять п'ять дев'яносто. В акції Wash and Free, зверніть увагу, у пляшці двадцять сім п'ятдесят і запаски по двадцять одній гривні п'ятдесят копійок. Якщо маєте свою тару, купуйте запаски. Це вигідно, економно, дешевше, просто переливайте в свою тару. В акції Ріо універсальний для прання великий Грюнвальд в акції. Капсули Wash and Free десять штук в упаковці, зараз за сто тридцять чотири дев'яносто, дуже хороша ціна. О, вибачайте, ось воно. дев'ятнадцять капсул Wash and Free, чотири в одному, сто тридцять п'ять гривень. Хороша знижка, капсули Tide зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків. Порошок для прання Grünwald чотири кілограми. Порошок Wash and Free два вісімсот. Гель для душу кремовий від Nivea. І також в акції великий сімсот п'ятдесят грам кремовий гель для душу. Хороша знижка. Жіноча гігієна. Вологі серветки з клапаном сто двадцять штук. двадцять сім дев'яносто. Так, і тут ще щось було також. А ось жіноча гігієна Лібрес вісім та дев'ять штук, двадцять дві гривні майже.
Так, двадцять сім дев'яносто, п'ятдесят відсотків знижки на антибактеріальні серветки з клапаном сто двадцять штук. А ось такі серветки можна придбати за двадцять гривень дев'яносто копійок, але це тільки для власників карти А Т Б. Антибактеріальні серветки з клапаном сімдесят дві штуки. І надзвичайно хороша ціна на вологий папір. Знижка п'ятдесят відсотків. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і скоро з вами зустрінемось. До зустрічі, всім пока!